Так, друзі, у нас у продажу з'являється ось такий красень Volkswagen Passat 2015 року. Двигун 1,4 літри бензин, автоматична коробка передач та передній привід. Дуже гарна оптика, гарно виглядає автомобіль, два косметичні підкраси, без шпаклівки, шпаклівки немає від слова зовсім. 16 радіус колеса, гарна літня гума, красивий колір у автомобіля, технічно жодних зауважень по авто немає. По косметиці фарбовані у нас крила, чисто другим шаром. Дуже-дуже класний стан. Парктроніки перед, зад. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик текстиль чорного кольору в ідеальному стані по салону, жодних зауважень, друзі, немає. Електросклопакет, часткове електрорегулювання сидінь. Спереду по салончику також охайний доглянутий стан. Шкіряне мультикермо в чохлі, круїз-контроль, підкермові пелюстки, 96 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок. Працює рівненько, штатна мультимедіа з дисплеєм, клімат-контроль, підігрів сидінь, є спорт-режим, запуск двигуна з кнопки та електроручник. Дуже класне авто, друзі, в Україні один власник. В Європі купувався у офіційного дилера. Шикарне авто. Хто зацікавлений, компанія «Автопарк», місто Харків. За більш детальною інформацією звертаємось на сайті Autopark.ua та більше варіантів авто також на сайті Autopark.ua.